Всюди чути, що між нами перелюб. І то такий перелюб, який і між поганами незнайомий, що хтось має за дружину собі дружину батькову. І ви звеличалися, а не засмутилися, радніш, що був вилучений з-поміж вас, хто цей учинок зробив. Отож я, відсутній тілом та присутній духом, уже розсудив, як присутній між вами, того, хто так учинив це, у ім'я Господа Ісуса, як збереться ви та мій дух із силою Господа нашого Ісуса, віддати такого сатані на погибель тіла, щоб дух спасся Господнього дня. Величання ваше недобре, хіба ви не знаєте, що мала розчина все тісто заквашує? Отож очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений, тому святкуймо не в давній розчині, а не в розчині злоби і лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. Я писав вам у листі не єднатися з перелюбниками, але не взагалі з сьогосвітніми перелюбниками, чи з користолюбцями, чи з хижаками, чи з ідоліянами, бо ви мусили були б відійти від світу. А тепер я писав вам не єднатися з тим, хто зветься братом та є перелюбник, чи користолюбець, чи ідоліянин, чи злорірка, чи п'яниця, чи хижак, і з такими навіть не їсти. Бо що ж мені судити й чужих, чи ви не судите своїх, а чужих судить Бог, тож вилучіть лукавого з-поміж себе самих.